Портативні колонки – це дійсно зручне та класне рішення. Відносно нещодавно я вже робив огляд на дві прикольні колонки від бренду HiFuture. А сьогодні розповім вам про ще одну їх прикольну модель. Я дуже люблю тестувати подібні девайси, адже люблю звук і портативні колонки. Тому сьогодні в цьому відео ми поговоримо про більш компактний формат, це їх колонка HiFuture Alfa. Акустична колонка потужністю на двадцять ват. І саме даний варіант колонки йде у більш компактному форматі, меншої потужності та більш доступній ціні. Сама колонка зроблена із пластику і покрита тканиною. Як відчувається, так і по візуальному баченню, матеріал тут хорошої якості і колонка виглядає доволі привабливо. Колонка в руках відчувається приємно, гарно вписується по дизайну в інтер'єрі і виглядає досить строго. Сама форма колонки для нас звична, вона виконана у вигляді тубусу. Ця модель має невеликі розміри і впишеться будь-де, навіть на якійсь маленькій поличці. А ось що стосовно портативу, то носити з собою колонку взагалі не створить проблеми, тому що вона дійсно компактна і поміститься в будь-який рюкзак чи сумку. Дана модель випускається у трьох кольорах: це чорний, синій та червоний. Тому в цьому відео демонструю вам всю кольорову гаму. Кольорова палітра мені дуже подобається. Усі кольори будуть практичні у використанні, тому можна вибрати під свій смак. Колонка має невеликі розміри, це сто вісімдесят два на сімдесят на сімдесят міліметрів і важить чотириста сімдесят п'ять грамів. Компактна та легка. Вона не займатиме багато місця, її легко можна брати з собою. Пластиковий корпус покритий сітчатою тканиною, яка використовується в більшості подібних колонок. Так само, як на попередній моделі Gravity. Огляд на неї ви також можете побачити на каналі. Цей матеріал зовні міцний, він практичний і з часом показує себе добре. Як вказує виробник, корпус тут протиударний, тому колонка не боїться падінь. І це також плюс. На задній частині корпусу є гумові ніжки. Вони доволі невеликі, але на них колонка стоїть стійко. Колонка не вібрує, не рухається, навіть при високій гучності звуку. Що стосовно класу вологозахисту, то він тут ай пі ікс сім. Колонка також має зручний шнурок для перенесення. А от на задній частині корпусу є кнопки керування. Вони прогумовані з суцільною вставкою і натискаються доволі легко та приємно. Тут є кнопка включення-виключення колонки, кнопки плюс та мінус, які коригують гучність колонки, кнопка Play та кнопка налаштування. Тут є роз'єм Type-C та лед індикатор. Ну а кабель для заряджання колонки йде у комплекті. Ну і по боках колонки ми можемо побачити пасивні випромінювачі. Саме вони підсилюють бас. У середині колонки розмістились два динаміка – низькочастотний динамік та високочастотний твітер. Звук з колонки виходить більше з передньої частини і трохи підсилюється по боках. Звучить колонка непогано, звук у неї голосний та приємний. Частотний діапазон складає від сімдесяти герц до двадцяти кілогерц. Невеликий бас у колонки присутній, але він більше відчутний на гучності п'ятдесят відсотків, тому на гучності більшій він поступово втрачається.
Я одразу скажу наперед, що від цієї колонки не варто очікувати потужного басу, але звучання у неї все-таки непогане. Вона звучить чисто та голосно. Колонка має вбудований еквалайзер, тут присутні, до речі, два режими, і саме у другому режимі бас буде відчутний сильніший. Щоб переключити режим сильнішого басу, потрібно два рази натиснути на кнопку створення пари. Функцію Т В С, до речі, колонка також підтримує, тому ви можете підключити дві колонки до одного пристрою та отримати стереоефект. Підключається колонка по Bluetooth п'ять три. Її робоча відстань складає до десяти метрів. Акумулятор має ємність чотири тисячі міліампер годин, і колонка здатна грати на одному заряді до дванадцяти годин. Саме ця автономність мені дуже подобається. А от заряджається вона трохи довго, за три з половиною години. В цілому колонка дуже прикольна. Мені вона сподобалась у різних аспектах. І дизайн, і якість, ну і звичайно звук. Якщо ви для себе розглядаєте щось невелике, але при тому з непоганою автономністю і найголовніше голосним та чистим звуком, можете розглянути саме цю модель.